Radio UA Chicago.
Вітаємо слухачів та глядачів Radio UA Chicago. Сьогодні з нами Роман Безсмертний, а це означає проект «Згідно з закону». Друзі, будемо сьогодні говорити про найбільш актуальну тему, яка є на повістці денній буквально всюди, в всіх виданнях. Це візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. І зазвичай, коли хтось з української делегації приїздить до Америки, це означає, що ми в дуже поганій ситуації. Чи є це так і цього разу, пане Роман, запитаю я вас.
Перше, я підозрював, що ви задасте мені це питання, та, і по-іншому бути не могло. І наперед вам навіть заготовив декілька тез. Одна із них, ну дивіться, оце якщо вже спікер Конгресу сказав, що до Різдва буде. В Сенаті сказали, що до Різдва буде рішення. Причому сказано було, ну, такими махровими республіканцями. А все подається, що ні-ні-ні-ні не буде. І кажуть, що от ще не врегулювали там міграцію з півдня.
Так.
Пане Дмитре, а що там залишилося регулювати? Там можна тільки глибоко під землею пролізти або дуже високо над стіною. Проникнути там вже фактично неможливо. Ну, ви в Штатах, ви прекрасно знаєте, що сьогодні отримати, ну, грін-карту там, чи отримати громадянство – це пройти через пекло.
Це правда. Це правда.
Ну, от приблизно так. Ну, я зараз кажу це, щоб наші слухачі, вони трохи розумілися, що вони говорять з людьми, які знають про все це. Тому що регулювати ще що можна? Ну, регулюванню піддається, умовно скажемо, проект будівництва стіни з точки зору освоєння бюджетних коштів. Якби я не пропрацював 15 років у парламенті і не знав, що це таке, і не розумів прекрасно, що за допомогою України Україні стоять, ну, по американських мірках це великі гроші, а по українських це неймовірно великі гроші, то я б не звертав увагу на цю річ. Тому з моєї точки зору, те, що візит відбувається, це дуже добре. Це дуже важливо. Те, що відбувається спілкування президента Зеленського з обома ключовими гравцями, і республіканцями, і демократами, це дуже важливо. Те, що є персональне, індивідуальне спілкування з окремими посадовими особами, це супер важливо. Ще дуже важливо є те, що президент зустрічається з представниками аналітичних центрів.
Бо паралельно ж ми не знаємо, що там Heritage Foundation зараз виробляє з угорцями. Там же паралельно йде процес ще делегації, яка приїхала із Будапешту.
Угу.
От. І воно якби на сьогоднішній день з точки зору оперативного управління Держдепу, воно якби під контролем і одне, і друге. Але і це важливо, тому що це говорить про те, що таки ми з вами були праві, коли казали, що у грудні все-таки дорогу до ЄС відкриють. Бо це величезна увага. І це говорить про те, що Вашингтон тримає руку на пульсі. І це дуже важливо. Але найважливіше – це те, що від цієї роботи, від цієї інформації у фюрера московського скоро дах зірве. Бо він уже зовсім втратив орієнтири. То розказували, що все провалять і нічого не дадуть, а тут раз і візит, і розмови, і рішення є. Ну, мені дуже подобається ця ситуація.
Скажіть, будь ласка, а цей візит Зеленського до Америки, він був спланований, чи це було спонтанно після Аргентини? Як ви відчуваєте?
Справа в тому, що про цей візит в Україні, ну, я знав уже десь приблизно 2 тижні тому.
Окей.
Є деякі такі сигнальні речі, які, ну, за ними проглядається. Візит, графік. Ну, зокрема, скажімо, зустрічі президента чи там цього його керівника офісу з певними людьми. Вони сигналізують про те, що візит буде, тому в Києві було зрозуміло, що візит відбудеться. Скажімо так, заглянути на вогник до новообраного президента – це якби річ, яка разом із візитом до Сполучених Штатів Америки. Отак треба читати ситуацію, а не навпаки. З'явився день і з'явився час, де можна взяти участь у інаугурації. Тому відбулося. Що стосується ситуації зустрічі і візиту до Вашингтону, то вона готувалася, бо навіть по характеру зустрічі, я думаю, що ви прекрасно розумієте, що такі речі за декілька годин і днів не вирішуються. Ну, зокрема, виступ в університеті оборони.
Вчора.
Така, ну, треба ж розуміти, що це люди військові і там є відповідний порядок. Я вже не кажу <clears throat> зустрічі з центрами аналітичними, вони ж вольні козаки. От, звідси, <clears throat> я вже не кажу там графік президента, конгресменів, сенаторів і так далі. Тому я був і залишаюся оптимістом. Підкреслюю важливість цього візиту, тому що це встановлює якби черговий новий характер стосунків. Це знімає всю цю Декадентський цей настрій, я використаю такий, скажімо, митецький термін тут, який набирав і домінував певні тижні, я на цьому наголошую, в Україні, воно трошки зніме. Чого воно не дасть? Воно не дасть зрозуміти українському споживачу інформації розуміння оцієї дискусії, яка для демократичної Америки є постійна. І оцього, на жаль, вона не зрозуміла. І чого не вистачає? Я би дуже хотів, щоб український президент і бажав того, що він хоча б хвилин 30 постояв перед американськими журналістами, і вони йому задали питання, так як задають американські журналісти своєму президенту. Оце конче необхідне. Тоді і він зрозуміє, бо виступ в університеті оборони явно був написаний для американського слухача.
Ну так.
Явно. То він писався не для українського слухача. Це перше. А відтак <coughs> треба зрозуміти, що оці нюанси, про які ми з вами говорили на попередніх передачах, поки що українське суспільство їх не відчуває. От, починаючи від теми мексиканської стіни і проблеми міграції в Америці. Ну, як я там можу сказати, що є цілий ряд проблем, які б треба було висвітлити. Загалом же я на цьому хочу акцентувати увагу. Візит важливий, візит потрібний, візит результативний з точки зору речей, про які я сказав. Але я думаю, що ми з вами прекрасно розуміли і усвідомлювали, що результат буде, просто є певна процедура, яку треба пройти.
Дійсно, вчора президент Зеленський у США зустрівся був з міністром оборони Остіном та головою об'єднаного комітету начальників. Власне, що пишуть? Пишуть, що Зеленський їм подякував, але деталей співпраці так і не розголошують поки що, деталей їхньої домовленості про співпрацю. Чи відомо вам щось стосовно цього приводу?
Ну, де застряли? І в чому це застрявання є? Перше, це йде дискусія про планування стратегії 2024 року. Зрозуміло, що під цю стратегію йде мова формування кошторису, бо це треба все відповідним чином забезпечити. А цей кошторис, це забезпечення розподіляється між клубом, ну, назвемо так, партнерів, союзників України. Що стосується, в тому числі там існує і так званий страховий фонд підтримки на випадок будь-яких там форс-мажорних речей, які можуть виникнути в зв'язку із політичними календарями там, і так далі. Далі я не опускаюся в аналіз стратегії, хоча Суть дискусії мені абсолютно зрозуміла. Я її бачу, я її розумію, що там може дискутуватися і де можуть застрягнути сторони. От, але це важливо, що така технологічна робота ведеться. В тому числі і там стаття вийшла в New York Times, зараз відома, яка дещо проливає світло на ці речі. От. Але це ще не все. Важливо, що така робота ведеться, і важливо, що це відкрито світу показали, що ніякої там сварки і ніхто не кидає горшки один одному на голову і так далі. Тепер, що дуже важливо, треба зазначити. В тому числі мотивом для певної дискусії з республіканцями є те, що вони вимагають набагато більшої і дієвішої підтримки України з точки зору постачання далекобійних озброєнь, нових озброєнь і так далі. Ви бачите, що про це мовчать. Але це треба сказати, бо це правда, що якщо взяти мотиви частини республіканців, які не голосують, то суть їх полягає в тому, що вони наполягають на наданні дієвішої зброї. От. Зрозуміло, що ця дискусія, вона буде вестися, виходячи із плану стратегії 2024 року, до якої, зрозуміло, допущена лише певна частина учасників цього діалогу. От. Ну, в принципі, атмосфера зустрічі мені дуже подобається, вона ділова, вона конкретна, от, і вона важлива, і в ній бачиться структура вирішення проблем.
Сьогодні, так. Власне, за сьогодні президент України вже виступив у Сенаті, і CNN пише, що Володимир Зеленський розповів законодавцям про актуальну ситуацію в економіці та сфері безпеки країни. А також сенатор-республіканець Майк Раундс сказав журналістам, що український президент не став приховувати проблему корупції. Зеленський запевнив політиків, що Україна продовжує з нею боротися, впроваджувати нові реформи. І, як на мою суб'єктивну думку, це дуже правильна позиція, не приховувати, що її немає, а сказати, що вона є, і ми боремось. Це того, чого не вистачало суспільству, оцих якихось фактів успішної боротьби, фактів того, що є прогрес. Мати проблеми, всі країни мають проблеми. Ми про це, здається, з вами говорили, що ніяка країна не ідеальна, але от показувати, як ми з тим боремося і ми змінюємо країну, це є основне і це те, що потрібне. Ну і, власне, Чак Шумер сказав дуже гарні слова, що якщо він, тобто Зеленський і Україна, отримує необхідну допомогу, він переможе. Тепер його цитата. Навіть наші колеги-республіканці говорили про те, що ми виграємо цю війну. Він також чітко дав зрозуміти, що якщо ми програємо, Путін виграє. Це було дуже небезпечно для Сполучених Штатів, оскільки навіть з новин Росії, час від часу ми всі грішимо, туди заходимо, ми бачимо, що Росія воює не з Україною, а з Сполученими Штатами, як вони глибоко в цьому переконані. Тому що зберігати настрій варто позитивний, оптимістичний, все було добре.
Ну, Україна переможе, демократія переможе, цивілізований світ переможе у цій війні. Важливо, щоб ця перемога вона далася як можна швидше і забезпечена була якщо меншою жертовністю. А для цього треба єдність у колі союзників і розуміння між ними. Я вже не кажу там вирішення цілого ряду питань, про які йде мова під час зустрічей у Вашингтоні. Я дуже оптимістично дивлюся і на результати цих зустрічей, ну і на 2024 рік.
А стосовно на завершення, стосовно зустрічі Зеленського і Байдена, що ви можете сказати, які очікування від цієї зустрічі, про що буде розмова?
Ну, їм є про що поговорити, тому що в умовах 2024 року видно, як опоненти політичного процесу в Сполучених Штатах розставляють свої артилерії. Ну, раз вже ми говоримо про воєнну термінологію, вона зачепить і Україну. От, і це ж не випадково. І американська преса, та і європейська пише про загрозу завтрашнього дня і початок процедури імпічменту. От. Ну і зрозуміло, там в тому числі є місце, і яке стосується України. От, зрозуміло, що це питання теж буде обговорюватися, але основною частиною це буде тема членства України в Європейському Союзі і початок дороги. І тут є тема Угорщини. От. Я не випадково почав з цього, тому що зараз в Вашингтоні велика делегація угорська, де про це йде мова. Друге, це, власне, тема забезпечення стратегії 2024 року. І там українська сторона, наскільки мені відомо, привезла деякі, даруйте за слово, хотілки, які не передбачалися попередніми розмовами. Ну, вони пов'язані насамперед з зміною тактики. От. І третя річ – це та, яка стосується активних дій в Європі. Бо ситуація виглядає таким чином, що, не дивлячись на те, що окремі країни активізувалися, такі як Німеччина, але в питаннях вирішення ключових проблем по поставках боєприпасів є цілий ряд невиконаних контрактів. І ще одна річ дуже важлива. <clears throat> Український президент веде мову про створення серйозної промислової бази, оборонно-промислового комплексу спільно з Сполученими Штатами Америки і окремими європейськими країнами, в тому числі в трикутнику.
Ну, причина тут зрозуміла. Стає очевидним, що запасів техніки, яка є, яка була, не вистачатиме. Тому необхідно налагодження виробництва сучасної техніки, необхідно забезпечити ремонт, бо бази на сьогоднішній день не вистачає. Інтенсивність боїв настільки висока, що ремонтна база, яка на сьогоднішній день є, вона цей процес не може закрити. Я вже не кажу про об'єми випуску боєприпасів для ведення боїв на лінії фронту.
Ви ще згадали Угорщину. Скажіть, ви вмієте читати по губах? А чи знаєте ви, про що говорив Зеленський з Орбаном? Про що вони могли говорити?
А справа в тому, що реально між Києвом і Будапештом є тільки одна проблема. Це права угорської меншини в Закарпатській області. Там є два райони майже повних і декілька населених пунктів, де мешкають угорці. Коли в Україні прийняли закон про освіту, там створилася ситуація, де не можна забезпечити цей процес, бо там просто не вистачає учителів початкових класів україномовних. Відтак, це штовхнуло цю проблему в політичний рівень. Це перше і друге. Це видача консульством в Ужгороді угорських паспортів. В Україні заборонено подвійне громадянство. Натомість угорці всіляко підтримують. І ми довгий час мали дискусію з поляками про так звану карта поляка. Але то таке відділо, карта то карта. Інша справа – це паспорт з прийняттям присяги там і так далі, що в тому числі і вручення є прямим порушенням. Це нагріло ситуацію, до безумства в дискусії між Києвом і Будапештом. І, власне, зустріч, яка відбувалася днями між міністром Кулебою і міністром Сіярто, воно трошки цю ситуацію структурувало. Я не бачу тут проблем дійти згоди в межах європейського законодавства стосовно прав національних меншин. Є інша ситуація, через яку я не можу переступити. Я не можу переступити, але я просто людина з вулиці. Це сама фігура Орбана.
Для мене очевидно, що я про це казав, і це доказано вже, він є завербованим ФСБ чоловіком. І як з ним будувати стосунки, коли ти з ним сьогодні можеш домовитися, завтра з Москви піде сигнал ламати домовленості. Штука дуже небезпечна. Тому я бажаю і президенту, і міністру знайти спільну мову в вирішенні питань, які стосуються початок переговорів щодо вступу в ЄС, бо далі виникне питання на наступному ювілейному саміті в Вашингтоні щодо запрошення України до НАТО. І знов доведеться, як ви правильно кажете, читати по губах. От. Ну, я думаю, що раз вони один одному руку подали, бо, наприклад, я б не подав би Орбану руку, не дивлячись на те, що ми знайомі. Ще з царя Гороха. От. Але це таке діло, знаєте, ми з вами це одне, а вони це зовсім інше, як ото в цьому, за двома зайцями. Як казав, так, ми то що то одно, значить, вони там зовсім інше. І в них свої думки, свої плани, і дай Бог їм, скажімо, на рівні своїх стосунків зняти цю проблему, бо її треба знімати, і я повністю поділяю тут слова міністра Кулеби, який сказав, ну нам же в Європейському Союзі разом якось доведеться жити. Хоча з Орбаном мені б не хотілося.
А немає процедури відкликання країни з Європейського Союзу, щоб
І там є процедура виключення.
виключення?
Так, але ну, я ще раз, тут мова ж не йде про Орбана, мова йде про угорців, а це набагато серйозніше.
Так. Ну, час покаже, про що воно домовилося або не домовилось. Буду вам дякувати, пане Роман, що знайшли час і доєдналися до нас. До зустрічі наступного тижня. Дякую.
Все добре вам, будьте здорові.
Radio UA Chicago.